Вас вітає перший дашівський біологічний канал і людина, яка з усіх кольорів найбільше любить зелений, Ємсенко Ольга. Ми сьогодні вивчаємо біологію нової молоденької рослини. Вона називається проросток. Дашівський місцевий поет Василь Задорожний навіть складав вірша «Я проросток, я щойно розправив сім'ядоль два зелені крила» і якось там далі. Чудний такий вірш, але він мене дуже розвеселив. Проросток – це молода рослинка, яка щойно розвинулася із насінини. І ось тут ви бачите цей процес. Насінина тріснула і звідти виструмився корінь. Проросток складається із таких частин. Вгорі ми бачимо сім'ядолі. Це щось на зразок листочків, які були складені вдвоє, вчетверо, ввосьмеро, десь там у насінині. І тепер вони звільнились від насінини і потягнулися до світла. А ось тут ви бачите, як проросток уже перетворюється на молоду рослинку. Ви бачите дві його сім'ядолі, такі овальні продовгуваті листочки йдуть в два боки, а з'являються вже іншої форми листочки. Може, хтось впізнав, це помідор сходить. І ось оці листочки, які знаходяться в центрі, це два перші листки головного пагона. І головний пагін, ви бачите, це оце стебельце з оцими листочками. Під сім'ядолями знаходиться частина проростка, яка називається підсім'ядольне коліно. На ньому нічого немає особливого, просто щось на зразок стебла. І далі починається головний корінь. Чому він головний? Тому що він тут єдиний, і головний корінь – це той корінь, який виростає прямо із насінини. Як бачите, на цьому головному корені вже є неголовні корені. Коли проростає квасоля, то її сім'ядолі вилазять із землі, і потім у них навіть запускається фотосинтез. Вони зеленіють і ще навіть трошки допомагають вижити цій рослині. У сім'ядолях знаходиться запас поживних речовин, і з часом ці сім'ядолі вичерпують всі свої запаси, зморщуються, відсихають і опадають. І з цієї причини квасолю не можна дуже глибоко закопувати в ґрунт, тому що вона тоді не зможе витягти свої сім'ядолі на поверхню і не зможе, значить, зійти. А от у бобів або в гороху сім'ядолі залишаються у ґрунті і підживлюють рослину із ґрунту, тобто фотосинтез у них не запускається. І боби можна сіяти на більшу глибину, тому що їм не потрібно виносити сім'ядолі на поверхню.
У пшениці проросток має лише одну сім'ядолю, і тут її не видно, ми пізніше до цієї теми повернемося. У хвойних рослин, ось тут ви бачите, це зійшли сосни десь, то, у них може бути більше десяти сім'ядоль. Тобто тут можуть бути різні варіанти, але ми будемо в основному мати справу із рослинами, які мають одну або дві сім'ядолі. Те, що залишається у землі, це буде корінь, а те, що виходить на поверхню, називається пагін. Пагін – це стебло і листки. Ось тут ви бачите, як сходить рослина, яка називається спаржа. У Дашеві на неї кажуть заячий холодок. Це такі височенькі кущики. Восени на них з'являються червоні ягідки, і ми їх рвемо для того, щоб прикрасити букети. Пагін – це стебло і листки. Це те, що знаходиться на поверхні. На верхівці головного пагона є точка росту. Ось тут ви бачите оце рогате чудо. Це під мікроскопом розрізали саму верхівку пагона. І ми бачимо, що тут дуже багато дрібнесеньких клітин, а дрібненькі вони через те, що вони постійно діляться. Вона не встигає нормально вирости, як уже ділиться на дві нових. І за рахунок того, що клітини весь час діляться, їхня кількість збільшується, то сама рослина виростає. І рослини можуть рости дивовижно швидко. Наприклад, коли ви спостерігаєте за ростом розсади на вікні в кінці зими чи навесні, то ви можете зранку перед школою відмітити висоту розсади, а потім, коли повернетеся зі школи, там вже буде на кілька міліметрів більше. І на кінчику головного пагона також, ой, головного кореня, оце розрізаний кінчик кореня, є також точка росту. Ми бачимо тут теж дуже багато дрібненьких клітин, які швидко діляться, і таким чином корінь видовжується і заглиблюється в ґрунт. На головному пагоні, який у дерев взагалі називається стовбур, утворюються бічні пагони. Ми на них кажемо просто гілки. І оцей процес утворення гілок на головному пагоні називається галуження. Галузки – це гілки. На головному корені, ось тут ми бачимо, що він не у землі, а залазить у воду, головний корінь якогось тропічного дерева, у нас такого немає, утворюються бічні корені. Це ті корені, які, бачите, розходяться у різні боки. І ось тут ви бачите також процес галуження, але вже гілки на коренях знаходяться. Ну, гілки – це бічні корені.
Буває таке, що корінь розвивається в незвичайному місці. Наприклад, прямо на пагоні починає рости корінь. Ось тут ви бачите, як якусь рослину зрізали, і на оцій зрізаній гілочці, яка була у воду вмочена, починають розвиватися корені. Такі корені, які виростають не з насінини, а вже десь на дорослій рослині і на якихось її частинах, називаються додаткові корені. І ось тут ви бачите ще намальований листок бегонії. Це така кімнатна рослина у нас. І от якщо цей листок бегонії відрізати і покласти на вологий пісок і створити йому вологу атмосферу, то прямо із цього листка можуть почати рости корені. Це також будуть додаткові корені. І таке буває, що десь під землею проходять корені дорослої рослини, і з цих коренів починає рости свіженьке стебло. Це буде додатковий пагін називатись. Якщо у вас десь на городі на межі є вишня, то ви знаєте, як вишні проростають на городі. Так само акація проростає на городі. Оце проростають додаткові пагони із коренів. У дорослої рослини вже сім'ядоль немає, вони вже давно відсохли і відпали, якщо, якщо були на поверхні. І у них немає підсім'ядольного коліна, от тої частини, яка знаходиться між коренем і сім'ядолями. У дорослої рослини є корені, те, що знаходиться в землі, і пагони. Ось тут ви бачите сосни на березі водосховища, і ви бачите, як із піску виглядають їхні корені, і їхній пагін, який складається із стебла оцього стовбура і листків, знаходиться на поверхні. У коренів є дуже багато різних варіантів. Корені можуть виглядати зовсім незвичайно, і деякі корені знаходяться не в землі, а у повітрі, наприклад. Ми будемо це вивчати пізніше. І у пагонів також є дуже багато варіантів. Стебло з листками може виглядати зовсім незвично, наприклад, як цибулинка чи он як округлий колючий кактус. Ми це також будемо вивчати пізніше. Вивчайте біологію, тому що це цікаво.